У середмісті сталася масштабна аварія на тепломережі. Від пориву магістралі дорожнє покриття на вулиці Лаврській пішло під землю. Кілька десятків автівок опинились у полоні окропу та каміння. Наразі рух транспорту у районі аварії перекрито. Подробиці у сюжеті Юлії Кирієнко.
Над площею Героїв Великої Вітчизняної туман, гейзери окропу пробиваються з-під асфальту. Провалля на проїжджій частині дороги сягає кількох метрів у глибину. О 10 ранку там прорвало одну з найбільших теплотрас міста. Анастасія остання, хто проскочив на своїй автівці по Лаврській до обвалу. Каже, дивом не постраждала.
В этот пар все въехали. Когда въехали в этот пар, то есть где-то метров 20 не было видно ничего абсолютно. То есть в машине стали потеть стекла, зеркала заднего вида. Я очень удивлена, что не случилось никакой аварии, потому что машины ехали очень близко друг к другу. Машина не пострадала, но я ехала по этому кипятку.
Державтоінспекція одразу перекрила рух двома вулицями та проїзд на площу. За 2 години енергетикам вдалося зупинити потік окропу. Пара розвіялась і перехожим відкрився пейзаж, потрісканий асфальт та груди каміння. У «Київенерго» кажуть, тепломагістраль вже давно на ладан дихала. За 2 тижні мали взятися за її капремонт. Та не встигли, прорвало.
Мы уже оценивали его техническое состояние как неудовлетворительное. Этот участок идет на замену. Это, если так видите, это примерно где-то от середины дороги, там где камеры. Вот где-то порядка 500-700 метров вот этот весь участок будет заменен.
Комунальники вирішили перевірити на безпечність інші ділянки тепломагістралі. У «Київенерго» кажуть, через прорив 3 сотні будинків на Печерську залишилися без гарячої води.
Зараз для нас головне – це запитати гарячою водою всі будинки, які відключені. Зараз ідуть переключення, перемички встановлюються, і ми дамо воду всім будинкам, тобто не буде жодного будинку, квартири, в якої не буде постачатися вода.
Уже до вечора постачання гарячої води обіцяють відновити. Діру на Лаврській планують ліквідувати до кінця тижня. Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».